Історики говорять, що радянським військам допомагали у боротьбі місцеві жителі як і лівого берега Дніпра, так і правого, де знаходилося село Військове. Недарма воно має таку назву, адже це старе козаче лоцманське село. Місцеві жителі знали, як пройти небезпечні ходи Дніпра та найкращі місця для висадки, чим скористалися радянські війська. Крім того, мешканці села знищували німецькі засоби зв'язку. Варто нагадати, що правий берег Дніпра в ті часи був на 17 метрів вище за теперішній. Дуже важко солдатам було підійматися на нього, тягнучи на собі важку зброю.
Но никто не думал ни о чем, только о победе. Помню, искали одного парня. Он был у артиллеристов. Он был у артиллеристов. Играл на гитаре и пел хорошо. Они говорят: «Ну где же Женька? Ищите Женьку». Боже мой, потом его как подтянули, у него все лицо было разбито, прямо попали в лицо. Ну, там его и похоронили. Сколько их похоронили, сколько их не досчитались.
Вночі 26 вересня 1943-го 25-та гвардійська стрілецька дивізія та 6-та армія під командуванням генерала-майора Криволапова захопили плацдарм в районі південної окраїни села Військове. На підході до села німці встановили чимало пасток, але наших хоробрих воїнів не зупиняли ані численні людські втрати, ані витрачені бойові припаси. Наземні війська підтримували льотчики 17-ї повітряної армії. Бої велися і вдень, і вночі приблизно протягом місяця. Як кажуть очевидці подій, німці втратили нагоду та не витримали жорсткого наступу. Поступово радянські війська визволяли все більше вулиць села Військове, розширяли плацдарм та готувалися до визволення міста Дніпропетровськ. Битву при селі Військове називали другим Сталінградом. Якщо б не змогли його визволити, то й не звільнили б від окупантів Дніпропетровськ.